Чим можна порівняти, коли люди живуть у країні, де є війна? Якщо порівнювати із організмом, це можна порівняти, як наче в тебе тотальний свербіж. Коли довкола глобальна ситуація треш, в тебе все, абсолютно все свербить. І ти не можеш сконцентруватися, ти розфокусований. А коли людина зосереджена на тому, що в неї там свербить в якомусь одному місці, то там можна якось контролювати цю ситуацію, носитися з нею, як то кажуть, як з писаною торбою, в тому сенсі, що ти хоча б розумієш, що тобі лікувати, з чим ти можеш попрацювати, сконцентруватися на чомусь, помастити. Багато процесів варто лікувати системно, але не завжди організм до цього готовий, не завжди організм це витримає. І саме головне, що іноді не все може піти по плану. Це повна аналогія із ситуацією у світі. Можна дочікуватися, доки глобально якісь процеси стануться і нарешті буде на часі. Нарешті буде на часі робити якісь процедури, народжувати дітей і тому подібне. Точно так же, як чекати, що там якось налагодиться гормональний якийсь там процес в організмі і зникне акне. При цьому нехтувати якимись засобами, які наносяться, які реально можуть давати нормальний класний результат. Це до того веду, що не факт, що системно, тобто глобально, війна буде закінчена. Ми не можемо там, що якось щось зміниться і все, війни закінчаться. Ми можемо не дожити до цього моменту. Але ми можемо в рамках того, що є зараз, собі влаштовувати якісь радощі. Ми можемо хоча б щось проконтролювати у світі повному хаосу, контролювати ту ж саму красу, або там поставила людина собі ціль заробити певну суму. Просто має якісь певні цілі, і ці цілі вони фокусують.